До церкви цього дня прихожани не йдуть з порожніми руками. Помолитись, причаститись, а головне – посвятити воду. Традицію, якій вже понад 2 тисячоліття християни шанують.
Сьогодні дуже велике християнське свято. От ми набрали собі водички і цією водичкою будемо користуватися протягом цілого року. Це дитина захворіє, можете їй дати трохи попити, чи вам буде недобре, теж водичка спасає від усього.
Ця вода володіє дуже цілющими властивостями. Ми і п'ємо цю воду на протязі року, хату нею завжди покропляємо і маємо завжди, якщо якась біда, то тільки свячену воду.
Цей день дійсно благословенний, переконані вірники, адже він засвідчується дивом, яке повторюється вже сотні років. Розповідають християни і про випадки, коли освячена вода зберігалась і по 5-10 років. Освячується цього дня і вода в джерелах та криницях. Водохреща має і іншу назву – Богоявлення, розповідає владика Ніл, помічник єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії, який очолив святкове богослужіння в Мукачівському Успенському соборі. У цей день християни згадують хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. Пророк Іоанн відразу впізнав в ньому Спасителя. Саме з цього дня і розпочалось служіння Сина Божого людству.
Звичайно, в це свято кожен з нас повинен також пригадати і своє хрещення. Звичайно, нас хрестили маленькими, і ми не пам'ятаємо, як це відбувалося, але можемо вже запитатися наших батьків і можемо навіть трошки так дослідити, що відбувалося в часі нашого хрещення. Тому що коли нас хрестили, так само Небесний Отець сказав ці гарні слова, які він каже до Ісуса, що це мій улюблений син і це моя улюблена донька.
В храмі цього дня атмосфера особлива – відчути Божу благодать та попросити за ближніх, адже у великі свята молитва має велику силу, переконані вірники.
Богоявлення для мене взагалі дуже важливе і для моєї родини, тому що Бог явився в трьох особах, ми всі хрещені, віруємо у єдину соборну апостольську церкву і празднуємо Богоявлення як один із самих близьких, самих таких, ну як вам сказати, самих торжественних свят.
19 січня – особливий день року. Цього дня і вітаються по-особливому. Христос хрещається в ріці Йордані.